Manual Metal Arc, скорочено MMA, це ручне дугове зварювання штучними покритими електродами. У технічній літературі зазвичай використовується назва ручне дугове зварювання. ММА зварювання – це класичний метод зварювання, суть якого полягає у використанні електричної дуги і електродів з обмазкою. При цьому зварювальник сам тримає електрод і управляє процесом зварювання. Дуга плавить метал і обмазку, яка виділяє пари, що захищають зварювальне з'єднання від окислення і утворення дефектів. Ручне дугове зварювання. Розглянемо принцип роботи ручного дугового зварювання. У нас є джерело струму. Джерело струму підключається до розетки, береться два кабеля зворотної і прямої полярності. З їх допомогою струм підводитиметься до деталей. Один кабель кріпиться за допомогою затискача до деталі, тоді такий кабель називається масою, а другий кріпиться до електроду. У результаті утворюється простий електричний ланцюг, який замикає при поданні електроенергії до джерела струму. Формується зварювальна дуга. Її температура наскільки велика, що здатна розплавити метал. Як тільки джерело струму відключать від електромережі, починає остигати і кристалізується. Так утворюється зварний шов. Чималу роль грає електрод. Він плавиться на рівні з металом заготовки. Коли електрод плавиться, його краплі потрапляють в зварювальну ванну, сприяючи формуванню шва і захищаючи від згубної дії кисню. Самі електроди – це, по суті, просто металевий дріт, покритий обмазкою. Обмазка може бути найрізноманітнішого по складу і сфері застосування. Кожного типу металу призначається свій тип обмазки. Важливо врахувати цю особливість, адже при неправильному підборі електродів великий ризик зіпсувати роботу. Також у електродів є своя марка.
У ручного дугового зварювання є свої достоїнства і недоліки. І пов'язані вони передусім з тим, що ця технологія дуже стара і практично не зазнала ніяких змін з часу свого існування. Саме з цієї причини важливо враховувати цей зварювальний метод і усі його особливості. Серед плюсів виділимо, що за допомогою цього методу зварювання можна з'єднати практично усі види металів. Можливо, з'єднання вийде менш якісним, але сам факт зварювання варто враховувати. Також можна варити у будь-якому просторовому положенні, тому можливе зварювання навіть у важкодоступних місцях. Окремий плюс пов'язаний з устаткуванням ММА. По-перше, воно коштує недорого. По-друге, воно здатне працювати за будь-яких умов, навіть на морозі або під дощем. По-третє, його налаштування під силу навіть новачкові. Тому ручне дугове зварювання отримало таке велике поширення серед домашніх зварювальників. Але не обходиться і без мінусів. Передусім, ручне дугове зварювання найповільніше з усіх, оскільки обмежується тільки фізичними силами самого зварювальника. Тут немає ніяких допомагаючих механізмів, як на напівавтоматичному зварюванні, наприклад. Також враховуйте, що ваша навичка зварювання безпосередньо впливатиме на якість шва. Чим менше досвіду, тим гірший шов. Відмітимо, що новачкам часто важко запалити дугу і вести її. До того ж, у багатьох електроди банально прилипають до металу. І тут справа знову ж таки в досвіді.